Бої тривають по всіх напрямках фронту, зокрема Покровському і Куп'янському. В одній частині ворог наступає, по інших напрямках, власне, відступає. Втім, не менш запеклі бої і не тільки бої, власне, штурми відбуваються і у прикордонні, зокрема на Харківщині. Там напрямки Козачої Лопані, Гоптівки та Високої Яруги обороняють захисники 58-ї мотопіхотної бригади ЗСУ. І яка ситуація там зараз, говоритимемо з нашим гостем Андрієм Мироновим, командиром роти ПТРК 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Пане Андрію, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, пані панове, героям слава.
Пане Андрію, хотіла, власне, починаємо з того, яка ситуація у вас зараз?
Зараз на Харківському напрямку, там, де стоїть наша 58-ма бригада, ситуація складна, як і уздовж лінії зіткнення з противником, але вона повністю контрольована. Є локальні боєзіткнення з противником в смузі оборони, є штурмові дії малими групами піхоти противника, але без застосування важкої техніки. Наша бригада знаходиться в постійній готовності до відбиття ворожих атак і нарощує бойові можливості.
Чи змінилася якось тактика ворога за останній час? Вони тут дуже часто люблять так змінюватись, тому вас теж запитую.
Щодо зміни тактики в діях ворога, то дійсно, мабуть, варто відзначити, що противник на передньому краї вже майже не використовує бронетехніку. Ворог також уникає скупчення особового складу, уникає переміщення особового складу і техніки в світлу пору доби. Він став набагато більш обережнішим, ніж раніше, це правда так. Угу.
Ваші припущення, чому не використовують бронетехніку?
Ну, це відоме не припущення, це вже відомий факт, що в них ці бронетехніки залишилось дуже мало, тому вони її зараз дуже бережуть.
А іншу техніку використовують? Не знаю, мотоцикли, квадроцикли.
Так, мотоцикли, квадроцикли, автомобільну техніку, так, все це використовується, але на передньому краї, там, де дійсно вони в зоні досяжності наших вогневих засобів, в постійній зоні контролю вогневих засобів, то вона вже там не використовується.
Ще ви сказали, що вони відкрито наступають вдень. А чому вдень? Також бракує особового складу їм?
Я сказав, що вони намагаються не переміщуватися, тобто не проводити ротації, не заходити на позиції, не виходити з позиції в світлу добу року, тому що ця доба, добу року, вибачте, доби дня, а ця доба світлого пору дня, вона досить сильно контролюється засобами безпілотних систем, тому їм складно провести такі дії непоміченими нами.
Чи дошкуляють вам безпілотники ворожі? І які саме?
Так, звичайно. Звичайно, що ворожі безпілотники зараз вони активно застосовуються по всій лінії боєзіткнення. Це найбільш розповсюджений вогневий засіб, який використовується по нашим бойовим позиціям. Це безпілотні дрони камікадзе, так називаємо FPV, і скиди з безпілотників типу Mavic. Це саме розповсюджений момент.
Розкажіть, власне, про особливості рельєфу, власне, який є на цьому, за даному напрямку, про який ми з вами говорили. Наскільки він сприяє обороні або навпаки ні?
Рельєф тут досить складний, ну, якщо порівнювати з тією ж самою з Донеччиною, де багато зон прямої видимості, тут з цим набагато складніше, бо тут все покрито холмами, якимось острівками лісосмуг, кущів, і це ускладнює роботу як для вогневих засобів, які працюють прямою наводкою, тобто по прямій видимості. Так само ускладнюють і використання безпілотних систем, які працюють по радіогоризонту. Це ускладнює як і оборону, ну так само і наступ буде ускладнювати, якщо це вони спробують зробити це в цьому районі.
З якими родами військ ви власне, стикаєтеся? Я маю на увазі з боку ворога. Хто?
З боку ворога ми стикаємося, та скажімо так, з усіма. Тобто і є і піхотні, піхота намагається, є і це набагато рідше, це артилерійський обстріл, обстріл з бронетехніки на кшталт танків, самоходних артилерійських установок або реактивних систем залпового вогню.
Багато військових експертів стверджує, що кількість штурмів і кількість атак взагалом по фронту дуже знизилася. Чи вам це відчутно?
Угу.
Так, опять же таки, кажучи, порівнювати з чим? Якщо порівнювати з Донеччиною, то на цьому напрямку дійсно є велика різниця. А що зараз стосується, ну, якщо кажуть, що зменшилась кількість, мабуть, воно так і є. Мені складно казати за інші райони. Тут, я скажу так, що по цьому району, по Харківському напрямку, все залишилось без змін.
Тобто ви не відчуваєте на своєму напрямку зменшення атак, штурмів з боку ворога? Тобто все як було до Нового року, так і залишилося.
Да. Тут без змін.
Знаю, що один з бійців вашої бригади у серпні потрапив в полон і потім чудесно звідти вийшов. Це історія розвідника, власне, одного з рот вашої бригади. Чи ви брали у полон ворога, власне, і хто вам потрапляв, з якими історіями?
Угу. Ну, скажу так, що особисто я або мій підрозділ ніколи не брав живими ворогів. Ну, я скажу так, що в розгар або стрілецького бою, або ближнього бою, ну, не до цього. Самі вони не хотіли здаватися, а пропонувати їм такі, просити їх здатися, це якось не до цього було. Тому я знаю, що в бригаді брали в полон ворогів, але я в цьому не брав участь.
А хто ці вороги, я маю на увазі, за національністю? Буряти, росіяни, хто?
Якщо брати національний склад полонених, то там різні і буряти, і росіяни, і сибиряки, ну, тобто з різних кінців. Ну, наскільки я чув, що там немає такого, що там ці здаються, а ці не здаються. Були і чеченці би взяти в полон.
А вік їхній?
Тому там
Ну, тому що вони, виявляється, і строковиків вже возять на передню лінію.
так, дійсно було таке, що групу в ближньому бою, ворожу групу штурмову поклали, і потім, коли обшукали їх на предмет документів, там дійсно люди були, які от ось-ось тільки були мобілізовані після строкової служби. Тобто там були, наскільки я пам'ятаю, 97-й рік народження і 2000-ні роки народження. Тобто там були досить молоді люди.
Пане Андрію, дуже вам дякую за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, за те, що розказали про ситуацію, яка зараз є на вашому напрямку. Бережіть себе і дякую вам за захист. Гостям нагадаю, Це був Андрій Миронов, командир роти ПТРК 58-ї окремої мотопіхотної бригади.
Дякую вам.
Також нагадую вам, що ми зараз проводимо збірку на потреби для цієї бригади. Ви можете долучитися до цього. Як це зробити, можете заглянути в опис під цим відео та підтримати наших захисників.